Приймаю замовлення на ікру червона чорної щуки. Відправка від ста п'ятдесяти грам. Учора приймаю замовлення, дивлюся, що людина просила нагадати. Ну, там, помітку собі зробила. Нагадую їй, сьогодні приймаю зранку замовлення, оформлюю. Дивлюсь, вона вже пише мені повідомлення, що, ну, готова е, оформлювати замовлення, написала, яку ікру. Е, люди просять ікру постійно, люди хочуть купувати ікру постійно. І аквакультура для цього зробила все, все можливе, тому що ікра до столу, справжня ікра до столу у вас щодня. Тому поспішіть до замовлення, дуже смачна ікра. М. І з'їдаєш собі кусочок бутерброд з ікрою, на цілий день у тебе сила, енергія, успіх, і все у вас прекрасно. Всього найкращого всім. І, а, ну, можна ще яєчко з'їсти. <laughs> Так, для уверенності. І усміхайтеся. І все буде хорошо.